Що, Ахілес? Знов була ласиця. Капець, як її позбутися? Страшить його. Він піт, щоб він спотів більше <clears throat> і піт злизує собі. Тут вона собі заплітає так, щоб собі сидіти, коли вже вимордує Ахілеса. І собі лиже сіль. Правда, Ахілес? Треба цапа заводити, чи що, вони ласиці не люблять запаху цапа. Ай, такі то. Думаю, товчеться вночі. Пра? Добре.